Істинна благодать – це стати дитиною Божою, учнем Ісуса Христа, бути в живій церкві, бути у пізнанні Бога кожного дня, тому що через погруження в Слово починається народження згори, а народжений згори не грішить. Виконувати волю Божу, проповідувати Слово Боже іншим. Якщо я стану ученицею Ісуса Христа, то я зможу інших дітей народжувати для Бога, вирощувати їх і робити учнями. І важливо дивитись на них не як на грішників, судити, вспоминати їхні гріхи, а наоборот дивитись на них так, як дивиться Бог на нас, покривати їх любов'ю, прощати і благословляти, вчитися дивитись на них як на учнів Христа, вірити і молитися за них. Бо якщо я буду їх судити, то яка тоді з мене буде дитина Божа? В першу чергу мені потрібно приміняти суд до себе, потрібно змінювати себе, своє серце, життя. І тоді вокруг мене будуть зміни, будуть плоди і результати, буде багато спасених душ. А якщо я буду спасати інших, то спасуся і я, і весь мій дім. Амінь.